Господь говорить і пояснює причину розлучень. Господь завжди хоче, щоб подружжя було разом і було щасливим. Зло робить все навпаки. Коли молоді зустрічаються до шлюбу і живуть статевим життям, зло їх не зачіпає, все ніби спокійно, тому що дві душі до пекла. Коли вони вже одружаться і візьмуть церковний шлюб, зло зразу приймає зовсім іншу стратегію, щоб їх роз'єднати. Зло вже не вигідно, щоб разом вони жили статевим життям, і починається. Жінка ставить претензії чоловікові, чоловік жінці, жінка не спить з чоловіком, поки він щось не, не купить або не задобрить. Обоє ображаються і розлучаються. Але коли вони розлучаються, зло ще не зупиняється, і тих двох розлучених зло намагається поєднати з іншими двома. І так виходить, що всі четверо грішать в одному церковному шлюбі першому, і всі чотири душі до пекла. Тому Господь говорить: будьте розумні, моліться разом, пробачайте одне одному, разом йдіть до сповіді, разом приймайте святе причастя, обов'язково щоденна молитва разом і обов'язково систематичне статеве життя практикуючих християн, щоб зберегти ваші сім'ї для Бога. Амінь.